За журналістами Бігус.Інфо незаконно стежила Служба безпеки України. Операцію безпосередньо здійснювали співробітники Департаменту захисту національної державності. Упродовж 6 днів 30 співробітників цього департаменту шпигували за бігусами. В результаті здобули відео незаконним шляхом. Денис Бігус, який проводив власне розслідування цієї історії, твердить про те, що на найвищому рівні в СБУ знали про цю спецоперацію. Що в нинішній ситуації мало б відбутися після оприлюднення цього розслідування Дениса Бігуса? Голова Служби безпеки України має подати у відставку. Президент Зеленський має перепросити перед журналістами, бо я ніколи не повірю, що стежили за журналістами без вказівки і відмашки Банкової.